Вітаю вас в ефірі Р Т К Хуст. Короткий випуск новин. Боротьба із проявами браконьєрства – важливий елемент збереження екосистеми, довкілля та природних ресурсів. Саме у період осінньо-зимового нересту більшості рікової риби постійно збільшується кількість риболовного браконьєрства із використанням сіток та спецзасобів. Задля запобігання злочинного промислу горе рибалок працівники рибальського нагляду водних ресурсів разом із представниками Українського товариства мисливців та рибалок та громадські активісти організували рейдову акцію по запобіганню браконьєрства на водних об"єктах Хустщини. Деталі цієї акції розповість наш перший сюжет.
У період осінньо-зимового нересту багатьох видів прісноводної риби, зокрема і червонокнижних, підвищується кількість проявів браконьєрського промислу. Користуючись тим, що багато риби концентрується у так званих зимових стоянках, недобросовісні рибалки за допомогою сіток, багатогачкових воблерів та спінінгів, а іноді використовуючи електровудки, хімічні речовини і навіть тротилові шашки, виловлюють значну кількість риби, чим самим завдають шкоду екосистемі та довкіллю в цілому. Щоб захистити природні багатства та зберегти популяцію риби, працівники рибнагляду постійно проводять роз'яснювальну роботу серед рибалок, а також під час систематичних рейдів затримують злісних браконьєрів. Так, нещодавно подібна акція із запобіганню незаконного відлову риби відбулася на водних об"єктах Хустщини.
Шановні рибаки-аматори та рибаки-любителі, сьогодні був проведений рейд по виявленню та добуванню, незаконному добуванню річкової риби. Значить, на зимувальній ямі було виявлено декілька рибалок, на яких було складено протоколи і попередження. Нижче зимувальної ями, де скупчилася риба, буде додатково зроблений наказ на продовження і збільшення зимувальної ями. Просимо вас, будь ласка, контролюйте один, один другого, щоб не виловлювали рибу меншу за розміром і більше три кілограми, так як на сьогоднішній день кожен громадянин України може виловити три кілограми риби, аби, але не заборонено до вилову і не меншу за розміром.
Також цього дня до рейду долучилися і представники Хустського товариства мисливців і рибалок, котрі часто проводять подібні акції як із представниками рибохорони, так і власними силами на громадських засадах.
Нам було повідомлено риболовами, що проводиться інтенсивний вилов риби у межах зимувальної ями, яка знаходиться ниже Кривського моста, внизу, як говорять, пенсійна дамба. Нами було зроблено рейд, перевірено рибаків, які незаконно отловлюють цю рибу.
Було складено рибінспекцію, в місті з рибінспекцією складені протокола, попередження. І думаємо на, на слідуючий раз, тому що не так інтенсивно проводилося, щоб кожен день бути біля них. І щоб більше проводити кожен день рейди. В місті з інспекцією єгеря, У Т М Р і підключати самих, самих любителів ловлі риби до законного, щоб вони повинні старатися самі соблюдати і під, підказувати другому, що не можна ловити три кілограми, значить три кілограми, а не п'ять, десять, двадцять кілограм.
Основною метою подібних акцій працівники Держрибнагляду та Українського товариства мисливців і рибалок називають не доцільність відлову браконьєрів, а можливість донести до громадськості інформацію, що браконьєрство приносить велику шкоду для довкілля. І громада найперша зацікавлена, щоб подібних фактів не було. А найкращою зброєю проти браконьєрів є пропаганда боротьби із несанкціонованим відловом риби.
І в продовження теми проявів браконьєрства під час нересту річкової риби. Ми вирішили поцікавитися у пересічних громадян, що вони думають про незаконний вилов риби у великих масштабах та як з цим можна боротися. Відповіді на ці питання у нашій традиційній рубриці «Точка зору» далі.
Зараз в осінньо-зимовий період відбувається нерест, дуже багато ну, рибаків займаються там, ну, скажімо, незаконним промислом, браконьєрством. Можливо, як ви до цього ставитеся та що це провокує?
Негативно, негативно. До браконьєрства взагалі негативно. І удочками то, електричними, коли б'ють рибу, там опадає і мала, і велика.
Плохо. Браконьеров много, ходять, ловлять, даже ночами.
Я думаю, що в цей час люди скрутно живуть, значить, кожен виживає як може. Людей сильно не, не, не треба судити, треба піднімати нам рівень життя, розвивати підприємства, давати людям роботу.
Негативно. А за те, що такий у нас менталітет українського народу, що не, не, не воспитаний. Один хоче все нараз взяти.
А як ви думаєте, чим спровокована така ситуація, що зараз багато браконьєрів?
Е, дефіцитом їжі в основному.
То що ціни високі в магазинах. У лю- Безробіття, грошей нема, і люди жити треба чимось. Сім'ю кормить, рибу буде наловить, та буханку хліба купить, та якось живе, або сусіда позичить до пенсії, а що пенсіонери, що десь по людях заробить, а по фірмах роботи нема.
Може, не вистачає получки, може, не вистачає пенсії.
Надо, надо в первую очередь это какие-то посты, не то что посты, а хотя бы какую-то дружину сделать, понимаете, чтобы просто ходили И подсказывали. Понимаете, вот тогда что-то может произойти. А так, мне кажется, если он, он ходил, ловил, браконьерничал, так он и будет ловить там рыбу, и никто ему ничего не скажет.
Не, ну посты.
И народ, народ, э, <clears throat> так скажем, э, просто из-за того, что он мой друг, он мой кум, он мой товарищ, он ничего никому не скажет. Он будет только содействовать этому. Смысл в том, что надо, надо за этим следить и не следить только вот э, как бы владе, да, чтобы народ за этим следил. А у нас этого как бы не получается.
Треба починати з риба гниє з голови. Тобто, любое преступление у нас не наказується. Отпускають взяточнику, всяких, всяких, всяких. А браконьєру конфіскація имущества то в любій сфері дуже допомагає.
Ну як, як боротися? Тільки силовими методами. Іначе ні, бо то наше обще багатство, обще достояние. Значить, треба, треба силовими методами запретити раз і все, бо люди і труять рибу, і током б'ють, такими путями не лише удочками або сітками. Значить, з цим треба боротися категорично.
Боротися треба обов'язково всім, яка то всій общественності. І служба, що була, служба була, служба така, щоб не відкуплялися, що йде на корупцію.
Як можна запобігти цій проблемі браконьєрству взагалі? Що потрібно зробити, можливо, владі чи якимось службам рибохорони?
Ну, возможно, можно усилить охрану, рыбу, рыбохрану, в смысле. І дати людям роботу.
Так, як раніше було, були добровольні дружини, залучені, крім інспекторів, і ходили, ходили, наглядали кожен день, знаючи, де то город невеликий, можна знати, де риболови скопчуються.
Я за.
Майна.
Раз, раз займаюся браконьєрством, хай йдуть е, гроші в доход держави.
І штраф всякими методами треба то, то боротися, що було. Тоді у нас буде риба, буде фауна.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Закарпатські митники виявили у вагоні зайві сім тонн лісоматеріалів. Працівниками Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено спробу вивезення з України в Словаччину лісоматеріалів. Факт порушення митних правил зафіксовано в зоні митного контролю експорт міжнародного залізничного пункту пропуску ЧОП. Для здійснення митних процедур були подані товаросупровідні документи на товар, що слідував у вагоні по митній декларації, оформленої за процедурою електронного декларування. Працівники митниці прийняли рішення провести контрольне зважування, в результаті якого встановлено, що вага нетто товару більша на сім тонн, ніж зазначено в товаросупровідних документах. З метою всебічного встановлення обставин переміщення товару Закарпатською митницею Державної фіскальної служби прийнято рішення вивантажити товар та залучити до огляду спеціаліста. В результаті огляду виявлено невідповідність якості, кількості, породи, сортності, коду за лісоматеріали.
Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. На підставі статті п'ятсот одинадцятої Митного кодексу України за протоколом про порушення митних правил вилучено лісоматеріали вартістю понад тридцять три тисячі гривень. На митному посту Тиса зупинено спробу незаконного ввезення айфонів. Працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби та Чопського прикордонного загону знайшли в двох транспортних засобах приховані від митного контролю сучасні мобільні телефони iPhone п'ять, п'ять ес, шість, шість ес та iPad mini. У зону митного контролю пункту пропуску Тиса у напряму в'їзду в Україну під керуванням громадян України заїхали два транспортні засоби марки «Шкода Октавія». Для проходження митного контролю українці обрали зелений коридор. Під час усного опитування водії заявили про відсутність товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню. В результаті аналізу ризиків транспортні засоби було направлено в бокс для поглибленого огляду, під час якого було виявлено у конструктивних порожнинах автомобілів понад триста виробів продукції компанії Apple. Наразі щодо порушників митних правил складаються протоколи, товари та транспортні засоби, вартість яких встановлюється, вилучено. Іноземець приховував від закарпатських митників листівки часів Третього рейху та бурштин. сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на митному посту ЧОП «Залізничний» під час здійснення митного контролю міжнародного потягу сполученням ЧОП-Будапешт були виявлені не вказані у митній декларації, не заявлені при усному опитуванні та приховані десять листівок, що містять пропаганду нацизму та фашизму з часів Третього рейху. Також було виявлено шматок бурштину вагою сто десять грам та бурштинове намисто. Все це приховав та намагався перемістити через митний кордон громадянин Сербії. Під час здійснення митного контролю серб визнав факт приховування ним знайдених митниками товарів та предметів. Зокрема, у своєму поясненні він зазначив, що придбав листівки на одному з ринків в Україні. Таким чином, іноземець вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з прихованням від митного контролю. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Складено протокол про порушення митних правил, бурштин, намисто та листівки вилучено. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України в Закарпатській області. І продовжує наш короткий випуск новин рубрика, що стала традиційною – статистика народжуваності. З сьомого по тринадцяте грудня народилося всього тридцять п'ять немовлят. Хлопчиків вісімнадцять, дівчаток сімнадцять. Найбільша вага чотири кілограми сімсот грамів і найменша вага кілограм вісімсот грамів. Двійня народилася в сім'ї Дюрдяк з Вільшан. Дві дівчинки вагою два кілограми і кілограм дев'ятсот п'ятдесят грамів. Батькам та їх немовляткам ми бажаємо щастя і здоров'я. І це всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі Ер Те Ка Хуст.